Привіт, народ! Відео для тих, хто цікавився, що з ставком там робиться, чого відосиків немає. Немає відосиків, бо досі машина в ремонті, я сюди не їжджу. Ось я завітав проїздом. Отак набралось водички. Отак ось набралось водички. Кригу я всю провтикав, не їздив сюди, не рибачив. Все дуже затягнулось в мене з машиною тою. Ну нічого, у нас зараз такий хороший плюс обіцяє, то може я ще сюди з фідерком приїду, зимній фідер. Була раколовка в воді, я доставав і шнурка перерубав. Так що вона там залишилась. Вітер просто жахливий. Ось вода як набралась. Бачите, під пір самий. Ну, крига мене не витримає зараз, зараз я не піду. Ось лунка билась постійно, батя бив. Обійшов ставочок, дохлої риби не бачу. Поки що. Вона, як завжди, буде, нікуди ми від цього не дінемося. Ліндуха вон як підросла. Вже вона, напевно, така і буде. Видно, що вона буде дрібною собачкою. Треба тебе, ліндуха, це саме, чуть-чуть чеканути. Треба цим буде зайнятися. Ось так от. Чекаю я вже, коли я зможу сюди на рибалочку приїхати, друзі. Коли вже на своїй машинці, ніхто не, ні під кого не підлаштовуюсь, нікуди не спішу. А вам дякую, що подивились. Просто промо відео мого ставочка. А я буду їхати додому, бо тут неможливо такий вітер. Ще їх покормимо зараз. Все, народ, пока.